Maestro Air BRO спільно з BRO corp представляє за сприянням Головного управління розвідки України футбольний матч, який увійде в історію. У нас різні батьківщини, але спільний ворог. Славетна третя штурмова бригада проти одного з найкращих іноземних підрозділів Головного управління розвідки – Російський добровольчий корпус. Матч заради спільної перемоги. І хай у ворогів палає. І хай у ворогів палає.